Так, еще раз всем привет. Ще хочу показати, <clears throat> які ми гібриди купляємо, семена подсолнуха і кукурузи. Так, кукуруза такої форми вона. Так, ось. Кукуруза Лімагрейн. Отака кукуруза Лімагрейн 30254. Так, провіряв QR-коди і Лімагрейн, і Піонер. Все підтверджується, тобто не підробка, все нормально. Так. Ну, оце такі мішки Лімагрейна, кукурузки. Так, ось він так зашитий напротив троєчки. Такий в нього вид з цієї сторони. І сейчас покажу этикетку. Так, етикетка у нас, ну, може буде засвічувати. Так. Значить, вироблено Франція. Тут іде ще Париж. Париж. Лімагрейн 30254. Год 2018. 50 тисяч штук насінин у мішку. Ну і партія, код, всі діла, штрих-код, QR-код. Оце такі мішки. Так, оброблене насіння, значить, все написано. Флудіоксоніл плюс металаксил М плюс тритиконазол. То есть семена протруєні. Вот такого вот плана. Так, і ще раз покажу, яка фракція. А за фракцію, конечно, яка тут фракція написано. Чи тут є воно, чи немає.
Щось поки не знаходжу. Якби ще знати, де шукати. Може, з цієї сторони. Ну, тут теж нічого такого особо нема. Ну, отакого плана. Вона вся одинакова, битої я не бачу. Немає її тут битої. Пошкодженої теж немає. Без всяких там примісей. Вона така округлої форми. Я думаю, буде висіватися хорошо. Так, тепер по сімінам соняшника. У даному випадку це Піонер, як видно. Він йде під експрес. Ось написано. Отакий мішок. Отак він зашитий. Зараз я переверну. Отака ось ще голограма. Тоже код все провіряв. Все б'ється, все нормально. Тобто голограма тут по голограмі ще є там в інтернеті, коли заходиш на цей код, там об'ясняється, як провіряти подлинність. Тут є такі рисочки, там інструкція є, як провірити. Так, номер партії, номер партії, номер фракції 3. Так, і де вона вироблена у нас? Якраз тут загнувся. Турки. Вироблено в Турції. 2018 год. Так, теж це насіння оброблене. Тут ось написано, чим воно оброблено. Наименование протравителя, назва протруйника. Так. Апрон XL.
Ну, тут щось непонятно. XL плюс Максим 0,25 FS плюс Круїзер 350. Металаксил М плюс флудіоксоніл плюс тіаметоксам. То есть семена полностью протруєні. Вот такие этикетки. Ну, інструкції до цих всіх протруйників розказується там меры безопасности и тому подобное. Так, отакий мішок. Вес не указаний тут. По крайней мере, я не знайшов. Фракція 3 тільки і все. Так. Ну і знизу така етикетка тоже присутствує. Так, на некоторых мешках встречается така ж штука. Це как би означає, що Бізон Тех брав його на пробу, на сертифікацію. Вони ж там сертифіцирують їх, пересертифіцирують. Ну, це не на всіх мішках. Тобто, ось вони всі цілі. А ось теж проткнутий. Так, значить, брали ми в Бізон Техі, як і прошлый год. Так, етикетка. Ось тут написано: Турція, 150 тисяч насінин. 2018 год. Так. Ну і таке. Номер партії, протруйники. В принципі, дубліруються. Так, серія така. Ну, це такі мішки. Так, тепер по фракції насіння. Таке воно правильної форми. Калібровка вроде бы нормально, но все встрічаються отакі ось. Ну, це одломане від здвоєної насінинки. Вона ціла, все не побита. Нічого, протруєно нормально, покрито нормально. Калібровка более-менее нормальна візуально. Вот така форма.
Так, заказали ми, значить, які гібриди будемо сіяти. Це ж кукурузка Лімагрен 30254, потім 121 піонер під експрес. Буде ще 119 піонер, теж під експрес. Там у нас в цьому году по Комісаровці, в общем, там достались нам такі поля, що дуже засмічені, прийдеться сіяти по експресу. Значить, ну, не суть. 121, 119 піонер і ще 66 піонер. Так сказати, на нього кажуть, бородатий гібрид, він давнішній, вже провірений, стійкий до заразіхи. Ну і вроді би стабільної урожайності. Ну, ми з піонер ніколи не сіяли, це перший год будемо сіяти. Заказали ще, значить, Лімагрен 5582 насіння соняшника. Ну і в принципі все. Будемо там ще на кусочках, у нас є кусочки невеликі, будемо там ще досівати даусідовський гібрид. Ну, в общем, так. Такі плани на посів, такі гібриди. Получили ми тільки кукурузу, оцю ось, і оцей піонер поки. Тобто на сьогоднішній день у нас кукуруза вся і 121 весь. Дальше ждемо 119, 66 і 55, 82. Так. В общем, таке насіння. Вроді би непогано. Все, будемо дивитися, наблюдати там по всходах і ще будемо дивитися. Я заклав же ж эти, так сказати, опити невеличкі. В общем, будемо наблюдать. Все, всем спасибо за внимание. Пока.